На Косівщині відбулися урочистості, присвячені вшануванню пам'яті патріарха Володимира Романюка. Заходи відвідав блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній, предстоятель Православної церкви України. Митрополит Епіфаній підкреслив визначну роль патріарха Володимира не лише в новітній церковній, а й у державній історії та духовному житті України. Він наголосив, що приклад патріарха свідчить, що у боротьбі найперше перемагає дух.
Господь його підняв на свічник бути очільником, предстоятелем, патріархом тоді на початках відродженої української церкви. Він зробив все, що від нього залежало. І той похорон, який ми називаємо чорним вівторком, також дав великий поштовх усвідомлення українському суспільству, що потрібно боротися за свою українську церкву.
Високопреосвященний владика Юліан, архієпископ Коломийський і Косівський Православної церкви України наголосив, що життя патріарха Володимира подібне до історії нашої держави. Він пройшов свою Голгофу, яку зараз проходить українська нація та церква. Правлячий архієрей подякував його блаженству за візит у Коломийську єпархію, який став історичним, наголосивши на тому, що ми проводимо духовний міст між тим святителем, який вивів нашу церкву з рабського ярма, і сьогоднішнім предстоятелем Православної церкви України.
Ви освятили святий престіл, який став тим видимим знаменням благодаті Божої, Божої присутності і Його великої любові до всіх нас. І зараз, після завершення богослужіння, дуже влучно, дуже мудро наголосили нам про той і нагадали про той історичний шлях, який пройшов наш народ, і в тому числі патріарх Володимир.
На завершенні урочистостей голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук подарувала церкві портрет патріарха Володимира. Вона зазначила, що його постать є прикладом боротьби за незалежність.
Він дуже активно працював для того, щоб Україна була вільною, незалежною, демократичною державою. Він працював, щоб Православна церква України була вільна від Московії, тому що розумів, що змінюються часи, але ворог один і той самий. І сьогодні ми бачимо, що дуже багато часу пройшло, але ворог продовжує нищити Україну, намагаючись знищити нас, знищити нашу незалежність.
Для присутніх відбувся показ документального фільму «Дві любові патріарха. Бог і Україна». Також у селі Старий Косів владики, священники та парафіяни заклали сад віри та свободи. Із Косівщини Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».